Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги адаптер для різання металу. Це універсальний інструмент для швидкого та точного різання металевих листів. Підключається до звичайної електродрилі, перетворюючи її на потужний ніблер. Адаптер дозволяє акуратно та без зусиль вирізати потрібні форми та отвори. Інструмент підходить для роботи з тонкими та середніми металевими листами. Компактний та легкий дизайн робить роботу зручнішою навіть у важкодоступних місцях. У комплекті є змінне лезо, що подовжує термін служби інструменту. Цей різак ідеально підходить для автомайстерень, будівельних робіт, хобі та домашнього використання.